Шановні, борода на ваших екранах, а значить, буде зараз якась трішечки вмазаночка. І вчора ми просто фармили, сьогодні є загроза піти в мінус. Будемо мати надію, що цього таки не трапиться. Розіграш мегаконтейнер, як я говорив в попередньому відео, є сенс його трішки покрутити. Чому трішки? Тому що вартість всіх прокрутів 36 500. І це точно дофіга. І відбити це буде практично нереально з 10 мегаконтейнерів, тобто вартість останніх прокрутів тупо якийсь розгублений, загублений в чорній дирі, типу, асенізатори в ділі. Не знаю, типу, от просто починаючи навіть з 15-го прокруту, це просто вже тупо нецікаво і скаміло. Воно просто дуже дорого, враховуючи дроп мегаконтейнерів. Ми вчора дивилися на їх вміст. От, але тут є і інші якісь конти. Як мінімум, декілька перших прокрутів зробити, в принципі, завжди вартує, тому що, ну, раптом головна нагорода, раптом ще щось. Тобто, ви розумієте, про що я. Давайте декілька контів візьмемо і відкриємо зі сховища. <clears throat> Цікаві, можливо, будемо відкривати одразу звідси. Десь на це все діло я би, ну, не хотів тратити взагалі більше навіть 3-4 тисяч, але так, є там от у мене зараз 155 500 до 150, ну 150 має залишитися, це однозначно. Калейдоскопи 2. До речі, бачив, комусь калейдоскопа випадав танк в телеграмі, тому, ну, а раптом, але загалом на калейдоскоп ставочки не такі вже й великі. Так, перших 4 прям, <clears throat> ну, такі доволі очікувані по дропу. Хотілося б щось приємніше бачити. Ну, давай. Перший містик. Ще б щось в цьому містику містилося, то було б взагалі прекрасно. Ну, раптом в ньому дійсності щось поклали. 370. Ну, 3 містика давай, буде непогано. Давай 2 мегаконтейнера, також буде прикольно. Кастомку, звісно, треба забрати кастомку. <clears throat> Реально, якщо на аккаунті є 5000 золота, покрутіть два прокрути, я не знаю, або взагалі може не крутіть. Ну, тобто, як відчуваєте, якщо у вас реально менше там 15 тисяч, ну не крутіть там більше як на 3 тисячі, тому що, скоріш за все, це будуть просто витрачені шекелі. Хто крутив, напишіть, скільки було, скільки пішли в плюс і чи було очково. Бо цікаво. <clears throat> Забрав всю кастомку. Коротше, просто лашари, <laughs> це конкретно я лашара, асенізатори в свої гівнобочку <laughs> під виглядом розіграшу контейнери запиздячили просто 5 кастомок і віддали мені зразу 5 кастомок. Та, просто контора <clears throat> рівня помиї. Ну, так, просто, мені здається. Не знаю, може я, звісно, щось собі наганяю, може тут зараз дропу буде просто космос.
Хоча просто космос це ніби про іншу історію. Так, чорні скриньки. Три чорні скриньки за 900. Ну, за 830. Добре, шанс, що той прокрут вдасться окупити, супер мізерний, но присутній. Так, і в принципі все на цьому. Ми крутанули, добралися до прокруту аж за 1150. І напевно, що бажано зараз якось відбитися. В ідеалі не як гівно від плота, а нормально. І <clears throat> вернути свої золоті. Ну, почнемо з того, що так наполегливо ВГшечки мені запихували. Вискочка, добре. Все, що не камуфляж, уже файно. І не аватар. Бо ці аватари, типу, тупо хлам. Далі за ними йдуть камуфляжі. Ну і вже обвіси можна кудись примінити. Ну, камуфляж добре, якщо в тебе немає великої кількості, типу, камуфляжів, теж можна, ось цей камуфляж можна поставити з кайфом на танк. Нахрена мені три аватара, блядь, якщо слот один? У вас один слот для аватара, ВГ один. На який пень тут просто це все різноманіття? Та ми не в галереї. Типу, танків то хоча б там у людей 5, 8, 12. Тобто, ну, нормально мати якусь кількість камуфляжів. Причому на кожен танк 3 можна встановити. Ну, аватарка одна, бляха. Ну хіба її постійно кудись піхуйорити? Запіхуйорили. Так, калейдоскопчик, питаннячко. З дропом чи, як завжди, з асанізаторної бочки? Давай. 5 вилітає. Воу-воу-воу. Як це він мені впав? Асанізатори не можуть починити гру. В принципі, що? А на що я розраховував? Тут зараз супер необ'єктивно, 1000 вернеться, бо вчора один талісман був недобитий. Що це, бляха, не заслуга цього розіграшу взагалі ні разу. Ставка по факту в моєму випадку на містики та на чорні скриньки. Причому більше надіятись треба на містики, а реалістично я розумію, що хоча б щось дадуть чорні, бо ці містичні довбані скрині ще з кінця минулого року просто вкатані в асфальт. Просто кредити, срака, матика, ну ви бачите. Якщо ваші містики інакші, я просто аплодую вашому дропу і везінню. Моє везіння покинуло чат. 100 золота, а прокрут був 830. Тобто 500 золота. Чи вдасться відбити хоча б той прокрут, чи я буду зараз ще й в мінусі? 400, ну я вже його відбив, ще й друга чорна скриня. Ну, якщо буде пропускати далі, можливо, якось компенсує. Ніколи в житті конторній такого статися не могло. 152 900. <clears throat> По-хорошому, цих 3000, що я відбив, а вірніше, цих 3,5, що я злив, мала би бути останньою жертвою, хоча б на сьогоднішній день, з мого балансу в рахунок ВГ. Але хочеться хоч один мегаконтейнер, бляха, вибити. Давай зразу тебе тут розпакую, подивимося, що точно не варто гнатися за цим лохматим чудом, чудовищем. І все. Ну, типу, дроп, ну, дроп, типу, не повертається це слово говорити дроп, бо дроп це коли щось є, а це просто, тут просто септик чистять, і то, що з септика дістають, завозять зразу напряму в ВГ по середах, четвергах, п'ятницях. Ну, можливо, сьогодні, ну, бо сьогодні п'ятниця для вас, якщо ви це дивитесь в день виходу відео, якщо ні, ну, коротше, можливо, хоча б злив ресурсів буде позитивним, хоча згадую осінній і... А ну його в баню, знаєте, тобто просто теж було дуже сумно. Бо того року на зливі ресурсів вдалося підняти прям, ну, вдалося підняти, але злито було дуже багато. Тобто коефіцієнт, на мою думку, був прям жахливий. Так, ну, з розіграшем ми супер швидко розібралися, звісно, бо тут і мега інтриги не було куди далі. От, і по факту 1750 далі за наступний прокрут просто, як на мене, немає сенсу віддавати. Тому що чорна скринь це практично нереально відбити. Сюрприз, ну, зрозуміло, що мало ймовірно, що це зможе дати. Три містика також ні. Ну і навіть вартість, типа мега-контейнера, типа 2000 золота, тобто, ну, типу, останніх це два прокрути, це максимум, напевно, що можна крутити. Я пропоную зробити наступним чином. Чекнути швиденько, що є в магазі, можливо, взяти щось звідси. Ну, виключно за золото. Так, 3750 ефектні контейнери. Дуже ризикова пропозиція. Випаде звідси танк, прекрасно. Не випаде, рахуйте ви в, ну, дупі, тому що квести тут супер, ну, коротше, тут квести, які треба пограти, повиконувати на контейнери, і звідти треба теж щось постаратись вибити. Коротше, мені здається, що там більше скаму, ніж ні. Ну, знову ж таки, діло везіння, але я замітив, що останнім часом везіння десь аж ось там, а скам десь аж ось тут просто, і завжди перевагає просто за рахунок того, що він ближче на терезах. Йдемо далі. Ну, танчики купляти ми не будемо, тому що танки, в принципі, є. Так, безкоштовно підняли хоч щось, хоч щось. Так, мегаконтейнер. Причому от тут мегаконтейнер? Ну от, фактично, мені навіть вигідніше зараз мегаконтейнер взяти звідси, що, як на мене, дуже і тупо, бо, ж таки, нема в тих мегаконтейнерах просто дропу. Ну, дивіться, ну, це ж просто Прикол. Не, ну, якщо це прикол, звісно. <clears throat> Мегаконтейнер щось не дуже. Що тут? Радянський, грандіозний і все, бляха. На грандіозний за 12... Не було би в мене танків, просто було би золото десь назбирав і краще би грандіозний відкрив. А так, ну ні, по талісманах ми не доберемося. Тут 30, мені десь бракує 6, напевно. Але 3 можна придбати за 3. Раптом якийсь танчик зараз підвернеться, не вернеться. Ну. Хоча теж в національні контейнери не дуже вірю. А 6 контейнерів бракувало, буде бракувати 4. Так, 3 і... Давай, танк, йоптич. Не дає танк. І залишилося ще 3 контейнери. Ну, от 3 за 3 я б зараз взяв. 6500 за 5, точніше 5 за 6500. Ну, я думаю, що не цікаво. Не цікаво ні то, ні це, ні що не цікаво. Коротше, от тако, навіть хоча б приблизно витратити кудись золото, щоб його стало більше, нема. Коротше, останніх два прокрута, які точно того не варті, роблю тут, а чисто, щоб добити вам хронометражика і щоб ви пішли працювати, відпочивати чи спати далі. Три містика. Ну, типу, сказати, що вони по 600, по 550 не цікаві. Та не цікаві вони по 550. Один мегаконтейнер, бляха, просто за два куска золота. Нагороди, стопешечка якісь. Якісь, я хотів сказати, дроби дало, але ні. <clears throat> Пустили просто пилюки в очі. Ну, типу, у тебе 6 нагород. Тіп. Ти, ну, виніс це казино вперед ногами. 250, ну, бляха, якби 2 випало, якби 10 випало. Боже, ні, ну, це лудоманія, ні, все, треба, відпускай мене, відпускай. 2390, все, оце вже супер дорого. Тут тільки десятка спасе. Один сюрприз, срака. Один сюрприз дорівнює одна жопа, тому що ніфіга. Еріх концепт, ну, бляха, здивуй. Каже, запхали щось розробників в розіграш. 750 одиниць золота. Ну, якби цей контейнер тільки що не був придбатий за всрату кількість золота, то да. А так, та ні, херня з-під нігтю. Ну і далі все рівно дуже і дуже дорого. Просто 6 прокрутів, правильно? Раз, два, три, 4, 5, 6, 7. 7 прокрутів, ну це срака. Це срака, срака. <clears throat> Давайте подивимося, що нам тут нападало. Чорні скрині, які останнім часом теж дуже рідко пропускають. До другого рівня, в рамках, що нас сьогодні пропускало, напевно, моя розмова з чорними скринями на сьогодні закінчилась. Хоча, хотілося б, але тхір. Плаває в річці чи в болотах.
І не важно. Так, ще трішечки скамних містиків. Скільки містиків не відкриваю, постійно бачу от цей вміст септика. Таке враження, бо я просто відкриваю септик, <clears throat> а не контейнер. 140 тисяч. Прям на 10 менше, ніж я розраховував. І прокрути впереді. Дуже і дуже дорогі. Прям дуже і дуже дорогі. І це буде просто жопа, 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 жопа. <clears throat> Закатую рукава, бляха. <clears throat> Жопа, значить жопа. Бляха, вилетіло потужно. Ток 2. Сюди. Ток 2. Не ток 1, а ток 2. Да, оце я розумію. Ну, але виглядало просто на весь екран. Якби в мене був двійний екран, мені здається, воно би на два екрани розповзлося, типу. Не знаю, дало би ще по губах. Нагорода по губах. Так, Дракулка, ось, сюди. Ну, є танчик. Цей прокрут, типу, був безкоштовний для мене. А загалом Дракулу вибити, ну, це кайф. Дракула продавався за 15 тисяч золота, якщо я не помиляюся, це от недавно на аукціоні. І для того, в кого його не було, це було би супер фартово. А для мене це дікер, каже Макс. Ну, танки, звісно, почали трошечки покращувати цю ситуацію. <clears throat> Звісно, золото б зовсім не помішало. Але загалом потішає факт випадіння танків. Загалом, в дійсності, це трішечки радує. Так, ну тут такі собі трішечки простенькі, але 1500 золота, 1500 одиниць. Ну, аватар. Але не той аватар, бляха, а з другого ти даєш вільний досвід. Просто асенізаторний патруль якийсь, а не ВГ. 350. О, ну він був другий, тому він був такий собі. Ух, сюрприз за три куска. Просто. Ну це пушка і мрія. <coughs> По факту за два, бо <coughs> штучка вернулася, ну але теж я ж її збирав. Розрахунок на просто, ну, на нормальний дроп. Ідеаль не на танк, бляха. Я вибивав звідси танк з компенсом в 3 ляма. Недавно, тиждень назад, бляха, просто дай золото, 5 тисяч золота дай, 10 тисяч золота давай, не давай танк, блядь. Та навіть так краще. Просто, бо коли я тоді дізнався, що це просто 3 мільйони, мене Ну, мене так взлостило, я тоді зрозумів, що це асенізаторна помийка просто, типу, яка їздить по вулицях міста <clears throat> вночі, поки, бляха, ми би мали спати, але <clears throat> граємо все рівно в цю помийку. І потім зранку просто порцію лайна таку з якогось бранзбоя видають на всіх. Ну, бо, типу, це просто ідіотизм. Провідник душ. Ну, це, типу, прикольний обвіз, але бляха. Так, і мегаконтейнерів 10 штук. Пройшли. Пройшов. Це от, звісно, не дуже ок. Ну, але пройшов і пройшов. Не знаю, зроблю скріншот. Піде, можливо, на прев'юшку. А може і не піде. А може і відео не вийде, бляха, каже. Може бути таке, може бути. Подумаю, що вийшло занадто песимістично і не викладу. Так, збери їх усі. Ну, стільки було їх сьогодні, міг би один танк, ну, і підвернутися, але не підвернувся. Хоч би ТОГ-2 вже дійсності поклали сюди. ТОГ-2, Дракулу, до речі, Дікер Макс, ну поки ж, ну але якщо ця вся вдача була тільки що просто всрато потрачена, то це взагалі супер сумно. Головна нагорода 10 містиків. Ну, по факту, 20 тисяч, якщо я відбиваю, я просто хоча б спокійно цю гру згортаю і сьогодні не заходжу. І якщо цей показник буде і того гірше, ну це взагалі срака. Звісно, хотілося б з 10 містиків там 30 тисяч, але я бачу по кількості нагород, що в принципі ніхрена не світить. Да, просто випадає тупо мінімум, самий мінімальний мінімум, мізерний хір мені. Давай, бляха. Ну, не 4 нагороди, 4, типу, ну не цікаво. Танк, 1, 2 танка нормальних дай. Вітаємо. Не забудь привітати своїх двох татів з річницею, розробник дорогий, бляха. От такий от жартик, нахуй. Так, нагороди, і як ви бачите, просто це типу, от якщо ти не крутив цей розіграш, слава Богу, дивись, як тебе вберегло, бо це люте лайно. Просто, ну, думку свою можна писати в коментарі. Вітаються коментарі з буквосполученнями L, A, E, N, O.
ГІВНО. От, і плюс-мінус ось такого характеру. Хто буде нахвалювати цю рулетку, я вас буду банити. Ясно? Або будете скидати скріни в Телеграм. Розіграш гівно, ну, в принципі, асенізаторна контора навряд чи могла щось інше викатити. Віддав їм орієнтовно $30, ну, в еквіваленті золота, слава Богу, золото в мене було, але по факту, що вчора підняв, то сьогодні їм сюди злив. Шарага, я не знаю, я, типу, в мене немає слів, які можна підібрати просто для цієї гри протягом останніх півроку. Крім біль, розчарування, не хамське, а просто наплювательське ставлення до ком'юніті. Як і ком'юніті, в принципі, десь подекуди теж в гру заходиш і там не зовсім адекватні речі творяться. Я надіюсь, ваші відкриття більш прибуткові. Надіюсь, дропчик у вас кращий. Надіюсь, крутите ви менше, а отримуєте більше. І це просто в рамках нашого каналу на мені відігрується асенізатор ВГ. Такий получився відосик. До зустрічі на етерах. І у відосиках. В кінці зараз тут спливає відео з минулого відкриття. Подивись, тисни вподобайку, підпишись. Не підписався на канал, а вас багато дивиться без підписки. Будеш 2К вільного вибивати із містиків, із мегаконтейнерів, із відпадів. Все, я удалився.